Після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року кілька мільйонів українців виїхали до країн Європи, а частина громадян втекли від активних бойових дій до інших областей України, в тому числі і на Сумщину.
Наразі в Сумській області зареєстровано вісімдесят сім тисяч шістсот внутрішньо переміщених осіб. Найбільше з інших областей переміщених осіб нам дала Харківська область, Київська, Донецька, Луганська.
Дві третини громадян з числа внутрішньо переміщених осіб на Сумщині – це внутрішньообласні переселенці, що переїхали з прикордоння через щоденні обстріли і руйнування.
Наразі в області проходить евакуація людей з п'ятикілометрової зони, то люди, які перемістилися з цих громад в безпечні території, матимуть статус внутрішньо переміщених осіб. Також матимуть статус внутрішньо переміщених осіб люди, у яких зруйноване житло і непридатне до проживання.
У департаменті зазначають, з першого серпня нарахування виплат для внутрішньо переміщених осіб відбуватиметься за новим графіком.
Виплата проводилась в три періоди – другого, дванадцятого і двадцять другого числа кожного місяця. З першого серпня це буде здійснюватись п'ятнадцятого і двадцять восьмого числа кожного місяця. За статистикою у нас десь сорок шість тисяч одержувачів державної допомоги, і в останньому місяці ми нарахували сто сорок сім мільйонів гривень для виплати внутрішньо переміщеним особам.
Людям, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, проте довше тридцяти днів перебувають за кордоном, виплати автоматично припинятимуться, за винятком окремих обставин.
Відрядження – це може бути довготривале лікування, це може бути оздоровлення дитини, це може бути супровід когось із родичів, які потребують такого супроводу, то тоді цей фактор не діє і людина матиме право на призначення такої допомоги і на її подальшу виплату.
З першого вересня припиняються виплати допомоги для громадян, які мають статус В П О, але перебувають на повному державному утриманні або в місцях позбавлення волі. Призупинені до уточнення даних і виплати державної допомоги для переселенців-двійників.
І в більшості випадків це діти, які зареєстровані як з татом, так і з мамою. Будемо аналізувати, чи була переплата, і якщо все гаразд і все добре, то виплата буде відновлена з моменту припинення.
Усім внутрішньо переміщеним особам, хто отримував допомогу в липні, з першого серпня виплата продовжена автоматично ще на півроку.
Сім'ї, які є малозабезпеченими, тобто мають на кожну внутрішньо переміщену особу дохід менше ніж вісім тисяч триста сімдесят шість гривень, і е, хтось із переміщених осіб, із членів родини має категорії вразливості, такі як особа з інвалідністю, дитина з інвалідністю, доглядають за престарілою людиною, є багатодітною родиною. Таким родинам також ще на півроку після січня також буде продовжена автоматично виплата допомоги.
З першого листопада цього року виплати В П О призначатимуть не окремо на кожну особу, а на всю родину.
По дві тисячі на кожну дорослу людину і по три тисячі на дитину. Однак хтось один із батьків буде отримувати всю суму повністю.
Органи соціального захисту також перевірятимуть майновий статус окремих категорій В П О.
Чи е, здійснювали вони протягом попередніх трьох місяців покупку на суму більше ніж сто тисяч гривень, чи є у них депозитні рахунки на суму більше ніж сто тисяч гривень. І, на жаль, такі родини права на допомогу не матимуть.
Якщо у родині внутрішньо переміщених осіб є особа, що не має такого статусу, однак має автомобіль молодше п'яти років, починаючи з року випуску, або банківський депозит, то й вся родина з першого листопада втрачає право на державну допомогу для В П О. Якщо особи зі статусом внутрішньо переміщених переїздять на інше місце проживання, то протягом десяти днів потрібно повідомити про це до органів соцзахисту і перереєструватись. Новини С Т С.